Ми вже ділилися добіркою смачних і апетитних сніданків і обідів на час самоізоляції. Завершуємо наш гід класних страв на карантині списком швидких вечер. Гречана локшина з куркою і овочами. Швидко, легко, ситно і смачно. Ось як можна охарактеризувати це блюдо. Гречана локшина з куркою і овочами. Це класичне і безпрограшне поєднання. Домашня солянка. На вечерю можна з'їсти не тільки курку або рибу з яким-небудь ситним гарніром, а й суп, наприклад, ароматну і наваристу домашню солянку. Всупереч поширеній думці, приготування такої страви займе у вас не більше 30 хвилин. Солянка прекрасно підійде для тих днів, коли не вистачає часу на приготування ситної вечері. Теплий салат з капусти. Максимально легкий варіант для вечері – це теплий салат з капусти. Він приготований в кращих традиціях правильного і здорового харчування і складається тільки з найкорисніших інгредієнтів. Вам обов'язково сподобається. Подавати його можна як в теплому, так і в холодному вигляді. Рибні котлети з петрушкою. Рибні котлети з петрушкою зможе приготувати будь-яка господиня. Це не вимагає великої кулінарної майстерності. Вам буде потрібно лише блендер, сковорода і 15 хвилин вільного часу. Що стосується риби, то краще вибирати тріску, але і будь-яка інша підійде. Чіабатта з шинкою. Ця чіабатта подається гарячою, іноді на вечерю хочеться чогось саме такого. Піддайтеся своїм слабкостям і побалуйте себе італійським сендвічем. Ділимося рецептом чіабатти з шинкою. Куряче філе зі шпинатом. Курка – це універсальний продукт, з якого можна приготувати величезну кількість смачних і досить оригінальних страв. Після важкого трудового дня радимо зупинити свій вибір на курячому філе зі шпинатом, просто швидко і дуже смачно. Піца «Маргарита». Хто сказав, що не можна вечеряти піцею? Сьогодні не потрібно згадувати номер служби доставки, краще приготувати піцу «Маргариту» самостійно. Головне, щоб в холодильнику була упаковка тесту. Курячий салат з журавлиною і фісташками. Ще один класний і простий варіант вечері – вітамінний салат з курячою грудкою, сушеною журавлиною, фісташками і легкою йогуртовою заправкою, італійський салат з пастою, яскравий салат з шинкою, з соковитими овочами і свіжою моцарелою, легкий і одночасно поживний, цілком здатний замінити повноцінний обід або вечерю. Лобіо по-грузинськи. Грузинська кухня славиться великою кількістю ароматних, яскравих і поживних страв. До них відноситься, наприклад, лобіо. Його готують з квасолі, яка є цінним джерелом рослинного білка і ідеально вписується в вечірній прийом їжі. Піца з картоплі на сковороді – прекрасна вечеря для всієї родини. Картопля відмінно поєднується з сиром, прошутто, яйцем і грибами. Постарайтеся нарізати картоплю на максимально тонкі скибочки, так він краще пропечеться. Хрусткі кишеньки з начинкою, апетитні кишеньки з ситною начинкою з м'ясного фаршу, сиру і ніжного омлету.
Суперпростий і швидкий рецепт для смачної вечері. За бажанням в начинку можна додати гриби, помідори, ковбаски та інші інгредієнти. Нагетси з цвітної капусти, апетитні нагетси з хрусткою рум'яною скоринкою із задоволенням їдять навіть діти, але ж їх так важко змусити їсти овочі. Закуска відмінно підійде для легкого дієтичного вечері або як гарнір до основної страви. Французькі млинці з шинкою і сиром. Млинці з шинкою і сиром можуть стати відмінним весняним вечерею, коли не хочеться калорійних і надмірно ситних страв.